Настя, привіт, радий тебе бачити.
Привіт, Міша, я також рада тебе бачити.
Супер, дуже дякую, що ти погодилася вийти на такий дзвінок, на таке невеличке інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, коротко про себе в контексті професії, чим ти зараз працюєш, чим ти зараз займаєшся?
Я б хотіла так трішки там назад почати. Я от в сфері маркетингу вже більше 7 років, тобто я там спочатку почала займатися дизайном. Мені це подобалось, але було там трішки напряжно. Потім я пішла у блогінг, <laughs> потім я працювала SMM-менеджером. Але все ж таки я вирішила зупинитися на таргеті, мені це ближче лежить до душі, і я вже в таргеті близько року. Ось, мені це дуже подобається, я там проходила не один курс, ну, тобто я багато курсів проходжу, там все одно мені всі курси щось дають, якісь знання, розширення мого мислення, і я все вкладаю в свою роботу, в свої проекти, і клієнти мої дуже задоволені цим, так що я вважаю, що експерту дуже потрібно якби проходити підвищення кваліфікації час від часу.
100% згоден. Дуже класний досвід, 7 років маркетингу в різних сферах, це дуже класно. Один рік в таргеті. Розкажи, будь ласка, чому вирішила все ж таки з таким досвідом прийти на наш курс? Які, можливо, у тебе були запити, проблеми, які ти хотіла вирішити?
Я чому? Я коли пішла до вас на курс, я десь 3 місяці тому закінчила ще один курс по таргету, такий більш масштабний, це більш як таргет.
Угу.
Але мені здавалося, а коли здається, це не здається, я думала, що мені треба прокачати своє мислення саме в маркетингу, подивитися, що мені не вистачає, чому, наприклад, деякі клієнти, так, все одно можуть отримувати не такі гарні результати. Ну, тобто це нормально, коли не всі отримують однакові результати, бізнеси різні, навіть якщо ніша однакова, бізнеси різні, воно все одно працює по-різному. І тут потрібно шукати різний підхід, і мені от чогось не вистачало, я не могла зрозуміти, що, можливо, я не так роблю, і я по рекомендації пішла до тебе на курс. Так, це була рекомендація. І, до речі, мені нещодавно писала подруга, вона бачила, що я проходила курс, <laughs> говорить, як тобі курс? Я така, йди, <laughs> іди на курс. Ну, тобто, кожен експерт з кожного курсу може для себе щось взяти корисне.
Круто, круто. Дуже, дуже дякую за рекомендації. Це дійсно велика частинка наших студентів, які приходять. Дуже дякую. Розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, який ти прогрес зробила і за час навчання, і після навчання? Тобто, можливо, були якісь конкретні помилки або проблеми, або якісь недоліки, або пробіли, можливо, в знаннях чи в практиці, які були, і які за період навчання ти змогла закрити, і в який результат це трансформувалось, на твій погляд?
Так, у мене була, от я вважаю, одна дуже така важлива помилка. Я не робила саме ретаргет на теплих людей. Ну, тобто я коли дивилася цю воронку, я, в принципі, розуміла, але я не розуміла, як це можна правильно зробити, щоб, знаєте, є такий агресивний маркетинг, а є такий, якби, на лайті. <laughs> Ось я його так називаю. І мені це було дуже важливо, тому що я агресивно не дуже люблю, але він є, і це, в принципі, нормально, ну, тобто це нормально. І мені цього не вистачало. Тобто мені було потрібно, я зараз працюю там з товаркою, і от в товарці іноді таке було, що от якби там сайти, Instagram, і це треба було якби таке.
Поєднати все.
Так. І в період курсу я ще помітила, що я недооцінюю себе, недооцінюю свої знання. І я ще хочу сказати, що я в період курсу підняла свій чек на послуги. Я коли заходила до вас на курс, у мене було 10 проєктів, але з трішки низьким чеком. Так. І коли я послухала інших спеціалістів, так, які знаходяться в чаті, там почула, які у них є чеки, скільки у них є проєктів, на яких ринках, і я зрозуміла, що, Боже, як же я себе недооцінюю в плані цього, ну, тобто є спеціалісти трішки з меншим, трішки з більшим досвідом, тобто це нормально, але я твердо вирішила, що я підніму собі чек, але я вирішила трішки зменшити кількість проєктів, щоб якісніше працювати. Тобто і ще у мене є в думках делегувати там найскорішим часом, ось, тому що думаю там брати більше проєктів потім, тому що зараз ще буде літо, і я хочу все ж таки, знаєте, зробити такий як відпустку, відпочинок і, знаєте, не завантажувати себе, ось так, да.
100%. Я думаю, це дуже правильне рішення, і це дуже важливо ще й бути в якомусь ком'юніті і бачити інших спеціалістів, тому що ти можеш і порівняти себе, зрозуміти дійсно, на якому ти рівні, і зрозуміти, в кого які ціни, і зрозуміти, який ринок. Тому що з однієї сторони ти бачиш так зі сторони, дійсно, особливо це актуально для тих, хто починає з нуля на фрілансі, хто починає лише працювати з маленькими проектами, вони дійсно можуть себе недооцінювати і боятися переходити вище. Ось, а це нормально. І дійсно працювати з вищим чеком, але з меншою кількістю клієнтів, якщо ти фрілансер, це дуже гарна ідея, тому що ти і більше задоволення від роботи отримуєш, і як мінімум таку ж саму оплату, а то й вищу, загальний дохід. Ось, загалом, на скільки відсотків десь приблизно ти підняла свій чек для одного клієнта?
У мене раніше чек був там 300-350 для стареньких. Зараз я беру 400-450, і у мене так плюс-мінус зберігається десь 8 клієнтів, і я в майбутньому все ж таки буду делегувати, але я дуже-дуже хочу зберігати цей work-life balance, тому що це дуже важливо для мене, у мене є сім'я, і я ну, така більш така чутлива людина і така нервуюсь, тому я <laughs> так бережу свій стан.
Слухай, це гарний дуже результат, це нормальний ринковий чек впевнених фрілансерів, особливо з досвідом там 7 років загальним. Це дуже хороші цифри, і ну, я думаю, що це значно підвищило загальний дохід. Круто. Це, ну, дійсно звучить дуже класно. Стосовно делегування, також класна ідея. І в нас також на курсі дуже часто приходять або власники команд, або агенції, або люди і спеціалісти, в яких дійсно там 8-10 проєктів, рано чи пізно стикаються з цією ситуацією, що в них є попит. Клієнти приходять, запитують, і ти в якийсь період ти просто їх не можеш брати, і ти думаєш: слухай, в мене є потенціал, і я можу цей потенціал реалізовувати. Тобі хочеться його розширити, але ти розумієш, що просто там більше 24 годин на добу не з'явиться, тому потрібно делегувати. Це також гарна ідея і певний такий потенціал на майбутнє. Супер, дуже, дуже приємно чути. Розкажи, будь ласка, з якими проектами, з якими нішами, можливо, ти працюєш, для кого ти можеш бути корисна, яких клієнтів ти би хотіла залучити для себе? Можливо, там тобі цікаві якісь співробітники, партнери, ну загалом, які люди тобі потрібні з точки зору як клієнтів, так і партнерів?
Я коли почала працювати саме в таргеті, я спочатку думала нішуватися в б'юті-нішу, але я потім зрозуміла, що це не моє. <laughs> Так, і я почала брати різні ніші, різні проекти, дивитися, що мені більше підходить. Я дуже часто працюю з товарними бізнесами, ну це взагалі як байери, ну тобто це там сірі ніші, бренди, щоб там просувати. А багато в мене є проєктів по стоматології, там композитні вініри, там в цілому там клініки стоматології, там в Варшаві, в Вроцлаві, ну тобто <laughs> там західний ринок, так. І в мене є от навіть той проєкт, яким я дуже пишаюсь, і, до речі, я ще хотіла сказати, в цьому проєкті я працюю в основному з квізами, і я зараз ще пишу статтю про квізи, саме про цей кейс, це юридична компанія, і ми там залучили, ми там купували підписку на 1000 лідів, і нам їх не вистачає на місяць, ну тобто він прям так дуже гарно йде, і я зараз пишу статтю, хочу поділитися. І що хотіла сказати, От,
Дуже, дуже круто. І якщо це 1000 лідів, це дуже, ну, це не маленькі бюджети, тобто ти працюєш з доволі таки крупними компаніями, в тому числі, так?
так, у мене наразі є десь 2,5 тисячі доларів бюджету, це, ну так, поки найкрупніший проєкт, але десь є там по 50, по 60 доларів в день, є там по 10 доларів, ну тобто є різні проекти там з мінімальним бюджетом, з більшим бюджетом, ну тобто є різні, працюють різні.
Клас. Тобто в тебе доволі широкий досвід, ти і працювала з б'юті-сферою, тобто більш такі сервісні компанії, і з лідогенерацією як юридична компанія, так і з товарним бізнесом. А загалом, якщо б там пропорційно з ким найбільше, з якими проектами ти працюєш, і які проекти, можливо, тобі найбільш цікаві залучати?
Насамперед я не можу 100% сказати, у мене зараз є в проєкті 3 стоматології, юридична компанія, а зараз ще я можу подивитися. А, і ще я працюю з B2B, тобто B2B, B2C, у мене прямо це мій найперший кейс був, я пам'ятаю, я коли почала працювати з цим проєктом, і знаєте, я думаю, це для початківців таргетологів буде важливо почути. Цей проєкт повірив, я просто повірила в себе, коли почала працювати з цим проєктом, тому що там була ціна за заявку запити по 30 центів, і це прям, я це в шапці профілю своєму написала, це просто було для мене щось таке. Я зрозуміла, ну все, я можу.
Дуже.
Ну тобто це моє, я можу просувати бізнеси і просто, ну, реально B2B, B2C, і не кожен таргетолог може взяти там так ось на цей напрямок.
100%. Так, це дійсно дуже сильні результати, клас. Тобто ти працюєш з різними сферами, в тебе експертиза в різних сферах. Скажи, наскільки ось цей формат курсу, де ми в кожному окремому модулі розбираємо роботу саме і побудову воронок, і роботу з рекламою для різних ніж, ось саме для тебе, мені здається, це дуже гарно підійшло. Чи знайшла ти щось нове в цих модулях, що ти могла застосовувати для ось цих різних проєктів, з якими ти працюєш?
Я 100% можу сказати так, тому що, по-перше, там дуже багато уроків, що мені дуже подобалось, а особливо, коли Олександр пояснював там по 45 хвилин, і ти сидиш так, слухаєш це як медитацію, записуєш собі. <laughs> Ну, тобто мені подобається такий формат, знаєте, я коли роблю консультацію своїм клієнтам, я люблю, щоб пояснювала, як я пояснюю. Ну, тобто прям це розжовуючи, детально, показуючи на прикладах, розбираючи кейси. І у вас я також бачила такий прям такий масштабний кейс, там про солодощі. Ось. І мені дуже сподобалось це. Ну, тобто я знайшла для себе все одно там щось нове про імейл, про інтеграції, про квізи все одно. І я ще бачила, ви додали нову функцію інтеграційну в квізи. Я спробую обов'язково в невдовзі.
Клас.
Дуже дякую, що ти використовуєш і наш сервіс, і наше навчання. Ми дуже це цінуємо. Друзі, хто дивиться це відео в записі, хочу сказати, що, будь ласка, звертайтеся до Насті за послугами, за консультаціями. Вона дуже класний спеціаліст, дуже старанний спеціаліст і вкладається в кожен проект. Ось тому ви не пожалкуєте, можете звертатися і співпрацювати або консультуватися. Це також гарна можливість. Настя, дякую тобі велике за твої відповіді, за це невеличке інтерв'ю. Дуже дякую за твоє старання і за твій час.
Дякую, Міша. Все, була дуже рада бачити.